Вітаю. Тут, власне, сьогодні не тільки про Т Ц К, тому що єдина новина, яка сьогодні з'явилася, це те, що в Полтавському Т Ц К наклав на себе руки чоловік, але, але чомусь поліція е, порушила справу не за самогубством, а за вбивством. Е, це дуже цікава історія, тому що полтавський Т Ц К говорить одне, поліція натомість порушує карну справу зовсім за іншим фактом. Тут радше про ті структури, які обслуговують оцю всю величезну махіну, яка дотична, де є і Т Ц К, і В Л К, В Л К. А ми говоримо сьогодні про МСЕКи.
Про МСЕК, про МСЕК.
Ми сьогодні говоримо про МСЕКи, тому що саме вони останній тиждень, останні два тижні генерують дуже-дуже багато скандалів. Ми всі пам'ятаємо, що нам не забулися скандали з такою собі пані Крупою, яка накрупила там е, мішки просто е, валюти, викликала навіть звиклих україн, до звиклих українців до таких речей шок певний, тому що ну так вже так заробляти на цій крові, це просто, ну, напевно, переходить будь-які межі навіть в нашій країні. І ось вона отримала продовження цієї історії, бо сьогодні затримали керівницю Миколаївської МСЕК, і там сума, правда, набагато скромніша. Там всього-навсього чотириста п'ятдесят тисяч доларів наколядувала ця керівниця. Це, в принципі, ні про що, це копійки, напевне, в умовах того кешу, який гуляє зараз в Україні за ті послуги, які дадуть можливість уникнути служби в армії. І я думаю, найцікавіше, що навіть керівниця Миколаївського МСЕК – це теж далеко не останній випадок. Чомусь є таке стійке переконання, що ця наскрізь прогнила, геть корумпована постсовєтська система, яка не реформувалася, до якої руки не доходили в жодного міністра охорони здоров'я, в жодного президента і в жодного уряду. Е, мені чомусь здається, що там, якщо взяти кожну область, буквально просто в кожній області і в кожному районі ви знайдете таких людей. Просто суми будуть різні. Десь будуть сотні тисяч доларів, десь будуть десятки мільйонів доларів, як в Крупи, е, в Миколаївської МСЕК, Кині, МСЕКині, так? Там взагалі цікава історія. У неї в сина паспорт громадянина Російської Федерації, який він отримав буквально перед російським вторгненням. Це якийсь просто такий, такий абсурд. Питання, а де була Ес Бе У? А де вони, ці браві хлопці, тоді ще Баканова, а і потім далі?
А от дивися, стосовно керівників МСЕКів, от буквально вчора, якщо не помиляюсь, чи позавчора з'явилося повідомлення про закарпатського керівника МСЕКу, який подав заяву, і його вже звільнили за цією заявою. Тобто це гра на випередження, чи яким чином це працює?
Це дуже цікавий факт. Мене особливо зацікавила історія закарпатського пана Власюка, тому що всі ми знаємо, що на Закарпатті утворилось таке, наче вже якесь певне феодальне утворення, я не знаю, яке живе за своїми правилами, законами, яке не підпорядковується Україні. Це, в принципі, давно було.
Знаєш, як в «Гри престолів» північ, от приблизно за стіною десь там вони живуть, за своєю карпатською, там свої правила.
Таке
А у нас таких багато.
щось типу, Щось типу того, але справа в тім, що Закарпаття завжди було особливим. Ми пам'ятаємо ці всі клани, Балог, Медведчуків е, е, і, і купа-купа інших. І Закарпаття завжди, воно навіть електорально, воно було е, так виділялося від загального тіла Західної України. Ми пригадуємо, там завжди перемагав як не Янукович, так Зеленський. Тоді, якщо на загал в Західній Україні перемагали інші політичні сили. Е, це пояснювалося, в принципі, зокрема, тим корумпованим політичним режимом, півмафіозним, який уклався на Закарпатті, який зараз абсолютно буйно розсвіт, розсвів під час воєнного стану, коли, ну, всі права людини згорнуті, і там можна робити будь-що. І ось, власне, МСЕК. Давайте ми спочатку взагалі розберемося МСЕК і В Л К. Це є різні речі. В Л К – це вже безпосередньо вони на... Коли людина приходить в Т Ц К, вони дають свій висновок, чи вона придатна, чи не придатна. МСЕК – це інвалідність. Отже, висновок МСЕКу є навіть вищий, ніж висновок В Л К. Бо якщо в тебе є висновок МСЕКу про інвалідність, там першої чи другої ступені, то ти автоматично вже там знятий з обліку, ти можеш виїжджати з країни і ти просто ставиш до відома фактично е, В Л К. Так? Тобто в структурі корупційній це набагато крутіша, набагато жирніша посада. Пан Власюк подав у відставку за згодою сторін, таке дуже, знаєте, ніби на випередження, як ви кажете. Тільки є одна така штука. Син пана Власюка у влітку цього року призначений радником президента Зеленського. Ось чому він подав у відставку. На випередження, але не щоб себе прикрити, повірте, йому там нічого і не загрожувало. Відвести удар від сина і від президента Зеленського, який оголосив нещадну боротьбу корупції в МСЕК. А радником його є ну, син людини, яка очолює МСЕК в такій специфічній області, як Закарпаття. Ну, висновки робіть самі.
А ти знаєш, я би в іншому ще в контексті подивився. Пригадую, що цей великий виклик боротьби з корупцією, яка була саме з Т Ц К, коли теж президент сказав, що треба боротися з корупцією, звільнив одним розмахом пера усіх очільників Т Ц К по всій державі. І після того, що в нас відбулось, корупції з Т Ц К, мабуть, стало в рази ще більше. І цих скандалів, і цієї роботи. Тому <laughs> зараз оцей виклик до МСЕК, як він розгорнеться, чи не буде такої аналогії знаку дорівнює, як це відбулося з Т Ц К?
Корупції стало в Т Ц К справді набагато більше, і про це це не голослівні заяви, ми бачимо просто карні справи, які порушуються Д Б Р, як вони ловлять просто пачками цих воєнкомів колишніх. Ми, ми це все чуємо, ми це все бачимо, це реальний фактаж, але справа в тому навіть не в тому, що корупції стало більше в Т Ц К, справа в тому, що тоді була мобілізація.
Провалена. Саме тоді, коли президент Зеленський отак витягнув шаблюку, аби сподобатися виборцям, зокрема тим виборцям, які не загрожує потрапити на фронт, а він робить ставку саме на цих людей, він розігнав тоді ефективну, яку не яку, але ефективну, бо вона справлялася з тими завданнями на цей час, ця система, систему мобілізації, натомість нічого не створивши. Відповідно, мобілізацію ми провалили тоді, зараз ми просто вигрібаємо це все. Я би в такому випадку тоді, в контексті того, що ти говориш, згадав інший випадок, коли президент Зеленський почав боротися з корупцією в В Л К, бо це було наступний крок після Т Ц К. Ви пригадуєте, збиралося Ер Ен Бе О, давалося доручення, там пішли такі розмови, що сотні тисяч справ буде передано на повторний розгляд. Ну, але ви ж розумієте, що вже заплачено. Ну, хто буде переглядати ці справи? Ну, тупо тупцяли вони ніжками на Ер Ен Бе О, на цьому зборищі бояр, бо я не знаю, як це назвати, що це зараз за орган і що він вирішує. І на тому все закінчилося. Абсолютно на цьому все. Ми не чули ніяких більше е, розбірок, продовження цього всього, кримінальних справ, посадок ми не чули. Хоча лунали з офіційних джерел заяви про десятки і то й сотні тисяч куплених е, відстрочок від армії. Де це все є? Чим це закінчилось? Отак само це закінчиться із МСЕКами. Зараз поганяють, позбивають конкуренти один одного, інші каси занесуться, попризначаються інших людей, і система, переживши шок, просто підніме цінник, і вже не сім тисяч буде, як це Крупа брала, так, а буде п'ятнадцять тисяч, зрештою, як це відбулося з Т Ц К, і система буде працювати далі.
Індексація відбудеться, так?
Індексація, ну ви розумієте, за ризик, все за ризик. За ризик в Совєтському Союзі молоко колись давали, а тепер вже молоком не обійдеться, тому зразу збільшується ціна квитка, скажімо так. Ось чим закінчується. Це не питання навіть до нинішньої влади. В Україні завжди боротьба з корупцією закінчилася просто збільшенням чеку. Тобто збільшенням цього непрямого податку, який громадяни України платять, причому платять справно. Бо головне джерело корупції навіть не влада, а самі українці, які хочуть, щоб корупції в Україні не було, але щоб їхній кум завжди міг порішати.
Знаєш, ну, нагадую це відео, <clears throat> яке є в соцмережах, коли українців запитують, а, а є корупція в Україні? Українці кажуть, корупції в Україні, звичайно, є багато. І тут каже, чекайте, чекайте, ми вам дамо п'ятсот гривень, так не на камеру, і ви скажете, що корупції немає. І дуже багато хто каже, добре, давайте. От приблизно так воно виглядає взагалом в суспільстві. Всі проти корупції, але тільки якщо корупція не допомагає жити тобі конкретно в житті.
Тому що це існує певний суспільний договір. Він схиблений, він неправильний, він шкідливий і він, власне, є однією з причин того, що ми маємо сьогодні війну таку, яку ми маємо в Україні. Тому що цей суспільний договір передбачає повну ерозію державних інститутів, інститутів як таких, держави як такої. Цей суспільний договір уклався ще на початку дев'яностих. В Росії він був один. В Росії договір був дуже простий.
Ви крадете, але ви даєте нам стабільність. Ну, тобто росіяни мають певну стабільність, і вони її, в принципі, Путін до початку війни в Україні її дотримався. В Україні суспільний договір був інший. Ви крадете скільки хочете, але не звертаєте увагу, скільки крадете, скільки крадемо ми. Маленький громадянин, оцей маленький українець, про який говорив Віктор Андрійович Ющенко, він хоче вкрасти свою долю. І тоді він не дивиться на те, що крадуть там наверху. Ось в цьому заключається цей суспільний договір. Якщо цей суспільний договір зараз під час війни не буде зруйнований, а він по факту не буде зруйнований, ну станом на сьогодні. Українцям було замало цієї катастрофи, яку вони пережили у двадцять другому році. Ну замало, будьмо відверті. Якщо це він не буде зруйнований, то буде зруйнована українська держава. Вона буде зруйнована зсередини. МСЕК, В Л К, Т Ц К, поліція – це все вже наслідок, це вже те, що вина є, сидить в конкретному маленькому українцю. І поки він цього не зрозуміє, він може молитися на те, як живуть на Заході, як там класно. Він буде мріяти, як туди втекти, заплативши МСЕК, В Л К, Т Ц К, прикордонникам, я не знаю, кому вони там платять, перепливши Тису. Він буде робити все, що туди поправляє, туди, де існують правила. Бо в цих правилах йому зручно, комфортно. Але я пригадую, знаєте, перед ще вторгненням, я коли був, якось був з друзями в Варшаві, які там вже давно живуть, і вони розказували, що, ну, пішло після того, як ввели безвіз, поїхала нова хвиля українців. Так? Тобто не тих, які були з західних областей, які були тихенькі, боялися там туди-сюди, бо, а поїхала хвиля інших українців, з іншою культурою, скажімо так, так? Бо їм відкрилися західні горизонти. І вони, коли приходили, наприклад, в якусь там е, урядову структуру, типу польську, так, і е, де все регламентовано, чітко зрозуміло, що цю довідку ви отримаєте за два дні. Тобто ви її отримаєте, ви будете її мати. Але українець ніс шоколадку. І коли моя колежанка питалася, для чого ти це робиш? Ти ж все одно отримаєш цю довідку. Ну, то бо так треба. Ось в чому біда. Українець навіть найкращу систему на Заході зможе просто розкласти зсередини. Це біда, це наша біда. І поки ми цю біду звідси з голови не, не витравимо, то всі збори ер ен бе о на чолі з президентом, всі показові маски шоу проти керівників воєнкомів, військкоматів колишніх, проти МСЕКу, проти В Л К, це все нічим не закінчиться абсолютно, бо починати треба звідси. В іншому випадку у нас буде ще не одна війна. Поки або ми не зникнемо як країна, як держава, або поки ми не станемо нормальною країною або державою. Це був Олег Манчура. Ми побачимося і почуємося завтра.